Я, Миколай Куропатва, будував це місто. Волею Божою я його щоразу підносив з руїни. Волею Божою я залишаю його вам. Бережіть його в своїм серці.
З гаслом «Надвірна дякує Збройним силам України» місто відзначило 436-ту річницю з часу першої писемної згадки. Урочистості розпочались на головній площі Надвірної, де лунали слова вдячності військовим та молитви за перемогу.
Жителі громади вирішили, що ми сьогодні всі заходи, які ми будемо проводити тут, в міському парку імені Івана Франка, направити на благодійність, на допомогу Збройних сил України. Тому Надвірна вкотре дякую ЗСУ. Тут багато локацій, де всі від малого до великого через свою торгівлю, через свої смаколики, через свої художні вироби будуть продукувати, продавати і підтримувати Збройні Сили України. Більше того, захід нинішній проводиться за допомогою меценатів, спонсорів і благодійників. За підсумком сьогоднішнього дня всі зібрані кошти ми направимо на Збройні Сили України.
Святкування Дня міста має бути прив'язано до того, як ми допомагаємо Збройним силам України. Дякуємо тим, хто захищає, тим хлопцям, які захищали і, на жаль, вже є небесними воїнами нашими, які нас захищають з небес. І як ми допомагаємо не тільки фронту і Збройним силам України, як ми дбаємо про наші родини загиблих, про тих, хто знаходиться в полоні, хто безвісті зник. Оце якраз в такому контексті сьогодні повинен розглядатися День міста.
Цьогорічне святкування мало особливий зміст. Кожна подія була благодійною, адже над усе нині надвірнянці прагнуть підтримати українських захисників. З головної площі заходи перемістилися до парку імені Івана Франка. Тут організували концерти, виставки, мистецькі акції та ярмарки, де збирали кошти на потреби фронту.
Це портрети сучасних героїв. Кожен учень мав можливість вибирати того, кого він хоче вшанувати. Це могли бути близькі, друзі, родичі, ну будь-хто, кого вони собі обирали самі.
День міста співпав із проведенням обласного фестивалю патріотичної пісні «Вознесись, Україно». На сцені звучали твори, що надихають, об'єднують та дарують віру у перемогу.
Я сам з славного Тернопілля, але 53 роки, ну я не скажу, що віддав, а поєднав з Надвірною.
Фестивальної сцени ми би хотіли озвучити всіх тих, хто з розумінням справи доєднався до ініціативи Надвірнянської міської ради. Сам захотів допомогти зробити добру спільну справу і стати спонсорами, меценатами та благодійниками цього важливого дня.
І я зараз надвірнянець. Надвірна для мене рідна, мила.
При цьому це люди, які постійно донатять.
Я бачив, як вона розвивається, як вона стає красивішою, красивішою.
Це, може, й тихі, але дуже потужні патріоти, доброзичливі і роботящі люди, що вирішили і на цей раз приєднатися до спільної роботи на славу Збройних сил України і на допомогу фронту.
І зараз Надвірна, на мою думку, це європейське місто із славними традиціями, і славною історією, і славними людьми.
Так, в свій день народження.
Надвірна відзначила своє минуле і теперішнє, але думками була з тими, хто боронить її майбутнє. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».